Тепер про перебіг захворювання. Я вже заторкнув трошки це, тобто я вже сказав про нейродегенеративний процес. Нейродегенерація – це є просто накопичення патологічного білка в нейронах, які приводять до загибелі клітин. Загибелі клітин при хворобі Альцгеймера це є центри пам'яті. І, відповідно, страждає функція поступово. Тому, якщо ми ставимо такий діагноз, відповідно, це має родина, яка цього пацієнта має бути готовою до певного сценарію розвитку цього захворювання. Тобто має бути готова до того, що має бути опікун, що має бути людина, яка буде допомагати пацієнту в повсякденному житті. Якщо ж говорити про інші етіологічні, тобто причини самого захворювання, то тут було питання стосовно онкологічних захворювань, і чи онкологічні захворювання можуть викликати деменцію, і чи лікування онкологічних захворювань може викликати. Так. На жаль, існують так звані паранеопластичні синдроми, тобто при онкологічних захворюваннях можуть утворюватися антитіла до тканини мозку, які приводять до ушкодження мозку і розвитку того чи іншого дефекту, зокрема нейрокогнітивного дефекту. Так, на жаль, це є. Інший етіологічний фактор, який ми також аналізуємо, коли ставимо той діагноз, це є алкоголь. Особливо вживання високопроцентного алкоголю. Так, низькопроцентний алкоголь в якихось певних розумних межах не має якогось такого, не набуває фактору ризику розвитку деменції, а от високопроцентний алкоголь, особливо алкоголь неякісний, він приводить до того. Приводить також до деменції, я також про це згадував, також і інші захворювання, зокрема судинні захворювання. Це є гіпертонічна хвороба, це є судинні ушкодження при цукровому діабеті. Тому ті пацієнти також мусять бути під спостереженням сімейного лікаря і настороженості, власне, в розвитку нейрокогнітивних порушень, тобто вони мусять час від часу консультуватися в невролога і при потребі проходити так зване нейропсихіатричне тестування, нейропсихологічне тестування.
Темп розвитку цього захворювання. Знаєте, є таке поняття природній розвиток захворювання, тобто захворювання, яке протікає без впливу якихось там медикаментів чи інших там середників, які є скеровані на лікування того захворювання. Так от, від 7 до 10 років. Отак триває хвороба Альцгеймера. Від хвороби Альцгеймера пацієнт не вмирає, він вмирає вже від легеневих захворювань чи інших захворювань, які виникають внаслідок того, що людина є менш фізично активна, лежить там, ну і так далі. Тому говорити про перебіг захворювання як такий, який має якісь там ремісії, тобто що йде прогресування, а потім прогресування спонтанно припиняється на якийсь певний час і потім знову йде. На жаль, такого нема. Це є повільно прогресуючий процес. Якщо ми говоримо про якесь покращення, ремісію, то тільки під впливом фармакологічним, тобто під впливом дії самих ліків, про що ми також згодом поговоримо, тому що це також дуже є важлива тема. Чи деменція може супроводжуватись депресією? Так, дуже часто. Дуже часто депресія, апатія виникає. Ви знаєте, в мене навіть був такий випадок пацієнта з хворобою Альцгеймера, ним опікувався син, інтелігентний чоловік. І я його лікував біля 6 років. Так, він добре відгукувався був на терапію. Але, на жаль, в нього розвинулася депресія, і антидепресанти давали невеликий успіх, були залучені також і психіатри, але пацієнт закінчив життя самогубством. Для чого я розказую цей момент? Тому що пізніше виник такий неприємний епізод, що він був сам віруюча людина, і церква не хотіла його хоронити за церковними обрядами. Я мусив контактувати з єпископом і йому просто пояснювати, що це самогубство наступило у хворої людини, неповносправної людини, і тому це самогубство не може трактуватися, знаєте, по тих канонах, що ніби людина свідомо закінчила життя своє самогубством. Ну, якось було, мене зрозуміли, і відповідно, з відповідною гідністю той пацієнт був похований. Так що то також треба пам'ятати, що ті люди мають бути оточені опікою. На жаль, вони страждають і інколи дуже, дуже важко, і їм тяжко навіть це виразити.